І щоб вибратися нам з демографічної кризи, українки повинні народжувати по 5-7 дітей. Отаку От думку висловив президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. За його словами, Україні необхідно терміново вирішувати проблему нестачі робочої сили, інакше доведеться залучати мігрантів. Експерт зазначив, що за підрахунками Міністерства економіки, щоб забезпечити нормальне функціонування економіки. Країні потрібно додатково 4,5 мільйони працівників. Головна причина дефіциту кадрів це швидке скорочення населення. Щороку кількість померлих перевищує кількість новонароджених на 250-300 тисяч осіб, що еквівалентно зникненню цілого міста розміром з житомир. От так підкреслив воскобойник. І раніше уповноважений з Верховної Ради справ людини Дмитро Лубінець заявляв, що за майже три роки повномасштабної війни. Чисельність населення України скоротилася на понад 6 мільйонів, в 2022 році проживали 42 мільйони людей, в 2024 – лише 35 мільйонів 800 тисяч. І омбудсмен нагадав, що в 2023 парламенту хвалив закон про державне фінансування зберігання репродуктивних клітин захисників і захисниць, якщо ті зазнали поранень, які впливають на репродуктивні функції. А минулого року Україна вперше в межах програми медичних гарантій. Запровадила лікування безпліддя допоміжними репродуктивними технологіями, якими скористалися трохи більше тисячі осіб. Ну і власне, от якраз спробуємо розібратися в певній заяві про те, що українкам треба народжувати по 5-7 дітей, щоб можна було розв'язати демографічну кризу. Так вона, вона є. Ми практично на межі або можливо навіть вже. В цій демографічній кризі війна її тільки загострила. Насправді, як це зробити? Що як взагалі можна реалізувати таку, таку амбітну мету? От народжувати по 5-7 дітей? Розпитаємо власне Василя Воскобойника, це президент Української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Він з нами на зв'язку. Пане Василь, я вас вітаю. Вітаю студію, і дуже приємно, як ви мене так підвели під те, що я хочу якимось чином змусити Україна народжувати по 5-7 дітей. Ну, дивіться, ну. я я розумію, що ну можливо, це там трошки вирвано з контексту, але ну давайте, давайте розбиратися. От спочатку ґрунтовно. Якщо в дійсно дивитися, колись нас було 52 мільйони, зараз в Кордонах тих територій, котрих контролює український уряд, нас близько 30 мільйонів. Не 36, бо 36,8 – це в кордонах всієї території України, яка є а з тієї території, що контролюється українським урядом, нас лише 30 мільйонів, і в дійсності проблема достатньо серйозна. І коли я говорив саме свою фразу про те, що Українкам прийдеться або народжувати по 5-7 дітей, або ми всі вимушені будемо зголоситися з тим, що ми будемо вимушені залучати до України трудових мігрантів з інших країн і скоріше за все, саме таким шляхом ми і будемо йти, бо підвищувати народжуваність. А станом на зараз на 10 українок народжуються лише близько 7 дітей. Для того щоб нація була на одному рівні, потрібно, щоб 10 жінок народжувало 22 дитини, це не дасть нам можливість вийти на якісь більші обсяги населення в країні ні про 40 мільйонів, тим паче про 52 мільйони можна взагалі зараз навіть не думати. Таких цифр у нас вже більше ніколи не буде. І у зв'язку з тим, що кількість населення нашої країни постійно скорочується на 250-300 тисяч осіб кожного року. То єдиним шляхом є намагання залучати з інших країн до нас потенційних трудових мігрантів, тих хто до нас приїдуть або просто працювати, або навіть залишаться тут на тривалий термін, або, мабуть, в майбутньому стануть ще і політичними українцями. Тобто нам потрібно зараз замислюватися, як ми будемо відбудовувати економіку, як буде розвиватися наша країна після закінчення війни. Зрозуміло, що є кроки, котрі ми зараз можемо зробити, наприклад, залучати на роботу людей у віці 60-60+, плюс. -60+. Ну тобто, не давати їм такої можливості, щоб вони виходили на пенсію, а максимально їх стимулювати на те, що вони працювали. Є ще один у нас резерв внутрішній: це люди з інвалідністю за оцінкою держстату їх у нас близько двох мільйонів осіб. Але знову ж таки, оцей крок він буде діяти обмежений період часу, і це пов'язано з тим, що смертність в нас ну, достатньо висока, і за декілька років ці люди просто підуть з ринку праці. Другий напрям це зрозуміло жінки. Давайте замислимось, чи ми можемо використовувати їх на суто чоловічих напрямках роботи, як то роботу в варській промисловості, роботу на будівництві. Робота водіями далекобійниками, шахтарями і таке інше, так якась частина жінок зголоситься і підуть працювати в ті напрямі, де раніше працювали чоловіки. Але знову ж таки, замістити ті вакансії, які були суто чоловічими суто жінками. Нам ну, скажімо так, не складеться і не вийде. Третій напрям робити все, аби українці поверталися в Україну, і тут виходили масово на ринок праці. Дуже гарна ідея. Єдина проблема, що всі, хто працевлаштуються за кордоном, у всіх, у кого діти підуть місцеве вище, вони, скоріш за все, там залишаться. Ну, у мене досить такий песимістичний прогноз. Я вважаю, що 70% тих, хто знаходиться зараз за кордоном, навряд чи повернеться на батьківщину, тобто це теж не закроє наші проблеми. І далі в нас залишається єдиний шлях це залучати в Україну трудових мігрантів з інших країн. Пунувати їм зрозуміло такі самі умови, як і для українців, і ну будемо сподіватися, що да, до нас поїдуть люди не просто робочі руки, а поїдуть талановіці, ті, хто будуть запускати у нас власний бізнес, і таке інше. Але навіть при цьому я хочу всіх заспокоїти, думати, що в Україну масово поїдуть сотні тисяч іноземців ну, цього не відбудеться. Не відбудеться в першу чергу з-за того, що поряд з нами більш розвинуті країни, котрі можуть запропонувати набагато вищий рівень заробітних плат. Наприклад, у нас мінімальна заробітна плата зараз 8 тисяч гривень, в той самий час в Польщі вона сягає 47 тисяч гривень, в Німеччині це приблизно 110-115 тисяч гривень. Ну, тобто умовному мешканцю Бангладешу, коли він буде обирати для себе, куди йому їхати до Європи або до Німеччини, Польщі чи України, ми будемо вже на третьому місці, і тому нам потрібно насправді зараз створювати такі умови, щоб до нас і поверталися українці, щоб до нас їхали іноземці, щоб з України не виїздила молодь, і після того як відкриють кордони. Щоб в нас не розпочалась нова хвиля трудової міграції, бо я впевнений, що на жаль, ми підемо таким шляхом. А що для цього потрібно робити? А, так, ну давайте. Добре. Я просто паралельно з'являю це питання, знаєте, Я хочу їх ставити, але я розумію, що і, і ви теж плюс-мінус там на них виходите. Тому добре, продовжуйте. Я спробую кудись втиснутися з питаннями. Добре, я зараз просто маленьке таке резюмування насправді для того, аби все це відбулося до нас. І поїхали українці і почали повертатися. Ті, хто зараз знаходиться за кордоном, або навіть ті представники нашої діаспори, котрі давним-давно виїхали за кордон. Нам потрібно зробити з України країну свободи, свободу вибору, свободу пересування, країни, країну свободи підприємницької діяльності. Якщо люди будуть це все бачити, то до нас поїдуть не просто працювати, а створювати якісь нові проривні бізнеси. Розвиватися тут разом з усіма з нами, і тоді в нас з'явиться перспектива. І навпаки, якщо ми будемо йти шляхом зарегулювання будь-якої діяльності, коли держслужбовці, держчиновники будуть вказувати, чим займатися чим не займатися, то знаєте, бізнес і люди знайдуть собі шпаринку, і саме прикро для нас буде, що це буде шпаринка на виїзд за кордон. Ну так, от тепер давайте спробуємо по порядку. Ну, в принципі, так, ви описали певні методи, які могли би покращити нашу ситуацію, але ці методи ну, дуже ґрунтовні. Це не рішення буквально там не знаю двох-трьох державних органів. Які там постанову якусь видали умовно той же кабмін, і все всі почали її виконувати. Тобто, це величезна робота, яка і то тільки, якщо і розпочнеться, ну навіть там залучення е молоді, залучення жінок, переведення їх на якісь професії, де, де треба заміщувати чоловіків, залучення до роботи пенсіонерів. Ну тобто, це велика робота, яка в принципі мені здається може початися тільки напевно після закінчення війни, ну або принаймні після закінчення воєнного стану. А, про залучення торгових, ну, тобто не не торгових, а трудових мігрантів, ну так само, тобто я розумію про що ви кажете, що дійсно а, жителю Бангладешу цікавіше поїхати в Німеччину ніж в Україну, бо там він буде заробляти більше. Але відповідно і підготуватися і зробити купу документів для Німеччини на важче, аніж, наприклад, два для України. Тобто, треба для них полегшити максимально всю цю бюрократичну історію. Але це теж довгий процес. Він так просто не робиться. І отут, а скільки у нас часу є до тої демографічної ями, в яку ми можемо скотитися? Тобто зараз є криза, але є ще поняття демографічної ями. Чи у нас буде час впровадити всі ці зміни до того, як ми дійсно опинимось в цій ямі? Ви дуже слушне питання задали, але я вам одразу хочу сказати: не потрібно чекати закінчення військових дій, потрібно робити. Кроки по зміну ситуації вже зараз. Бо я вам просто наведу дуже такий зрозумілий для всіх приклад. А якщо війна закінчиться завтра, і післязавтра, після того як у нас зупинилися військові дії, до нас почнуть заходити з інвестори з конкретними проектами по відбудові тих знищених населених пунктів побудові нових дорожних розв'язок умовно кажучи або нових підприємств, і вони заведуть сюди гроші, з'явиться. Саме первинне питання: а хто буде працювати? Нам не вистачало будівельників під час будівельного буму, який був в нашій країні 2006 2008 році. З того часу населення нашої країни скоротилося майже на 12 мільйонів осіб. Як ви думаєте, чи зараз нам вистачить людей? Ні, не вистачить. Нам не потрібно чекати, коли відбудуться ті тектонічні зміни, на які ми дуже сподіваємось... Зупинка військових дій і таке інше, все що з цим буде пов'язано для того, аби просто ну не говорити і не чекати, коли це все відбудеться. Вже зараз наша всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування разом з інститутом демографії та досліджень якості життя, котре очолює Лібанова Марленівна. Ми вже зараз реалізуємо проект. Міграційна політика України шляхи вдосконалення. Ми вже зараз працюємо над підготовкою змін до міграційної політики нашої країни. Нас фінансує міжнародний фонд відродження. Слава Богу, що є ці фонди, котрі готові фінансувати ті зміни, котрі в нас відбуваються. Бо я розумію, що в бюджеті грошей завжди не вистачає, тим паче під час війни. І ми зараз вже напрацьовуємо ті, ті рішення, котрі можуть бути імплементовані і котрі можна буде почати виконувати ну, хоча б там на початку 2026 року. Ох, пане Василю. Ну питання насправді важкі, складні, і так дійсно їх е, вирішувати треба. І дивіться, я погоджуюсь з вами, що так, їх треба вирішувати паралельно, а не чекати закінчення війни. Але чи так думає е, зараз е, е, наша влада? Ну не тому, що вони не хотіли би цим займатися. Мені здається, хотіли би всі, всіма питаннями займатися, і напевно вони їх теж усвідомлюють. Але я розумію, що м -м, чогось не вистачає, можливо, досвіду, можливо, розуміння, можливо, просто людей не вистачає, які могли би паралельно з закінченням війни і ці питання теж опрацьовувати максимально. Але будемо вірити, що, що це розуміють принаймні і будуть щось робити. Дякую вам, пане Василю. Василь Воскобойник, президент української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Що він був з нами? Говорили ми про демографічну кризу, так, яка є в Україні, і не варто цього заберечувати. Це це факт, і з цим треба щось терміново робити.